Доброго дня всім! Сьогодні ми розглянемо з вами, як завантажувати відео на YouTube. Якщо у вас є обліковий запис, значить у вас, якщо нема, то при завантаженні відео, при заході на YouTube у вас канал цей створиться, якщо у вас нема каналу. А так ми зайшли у браузер Chrome в даному випадку. Ми вже авторизувалися, так, ввели свій логін і пароль, тобто gmail.com, свою, як ви кажете, пошту. Це наш аккаунт. І тут знову натискаємо, у нас 9 колечок. Тут ви знаєте, що можна вибрати Google Диск, і Meet, які всі ж користуються ними, календар і так далі. А нам потрібен YouTube. Натиснули на YouTube. У мене вже канал створений. Ну і що нам потрібно? Тут ваш є канал, історія, ваше відео і так далі. Нам потрібно довантажити відео, наприклад. Да? Плюс завантажити відео, яке ми вже зняли. Завантажити відео. Вибираємо його з комп'ютера, де воно у вас знаходиться. От я підготував за попередніми проханнями відео. Я заразом буду завантажувати і покажу, як вантажити відео це. Іде завантаження. Ну, нам потрібно назвати його. Назвали, якщо потрібно опис, якщо можемо, у вас є обкладинка, якщо це відеозапис якоїсь конференції, можете обкладинку конференції сюди завантажити. Далі я розкажу декілька нюансів. Дивіться, якщо ви натиснете "Так, цей контент призначено для дітей", то до цього контенту, до цього відео не можна буде коментувати. Якщо ви не хочете коментувати, то так ви натискаєте "Так, цей контент призначений для дітей", і так далі, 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 і все. Якщо ви хочете, щоб можливість була коментувати дане відео, то ми тоді вибираємо "Ні, це відео не для дітей". Але ставимо далі вікові обмеження і кажемо: "Ні, показуйте моє відео не лише глядачам віком від 18 років". Тобто ви знову ж захвачуєте всю вікову категорію, але є можливість коментувати відео. Натискаємо далі. Далі елементи відео, я тільки, як його можна і заставки тут робити, і так далі. Ну, я цього не робив. Так, і субтитри тут можна додати. Далі йде перевірка. Що означає перевірка? І авторські права, як ви бачите, проблем не виявлено в попередньому відео, бо я сам його робив і вантажив. Якщо ви використовуватимете, наприклад, ви знімаєте відео із презентацією якоюсь, і ця презентація була якимось запатентована, або ви наложили на те відео якусь музику, звук, яка не є в вільному доступі, ви піратську копію взяли, і на ту музику немає доступу вільного, тоді у вас виникне що порушені авторські права, і ви не зможете опублікувати дане відео. Тобто ви можете публікувати тільки власне відео. Далі, видимість. Тут ви можете поставити різні видимості. Приватне. Приватне, тобто ви можете бачити, тільки ви його будете бачити. Не для всіх. Як ви тут приватне бачите, що тільки ви, або можете іменний дати доступ, так, вибраний вами користувачі. Не для всіх. Це що означає? Що, наприклад, відео ви знімаєте, наприклад, привітання своїй там близькій якійсь людині, і ви не хочете, щоб ви бачили, щоб хтось ще бачив ці привітання. Тоді ви натискаєте «Не для всіх», і це відео публікується, і ви бачите тільки ви і це посилання, скопійоване потім вами, кому ви надішлете, той також може бачити це відео. Ну, якщо ви вибираєте для всіх, то усі можуть бачити це відео. Я вибираю для всіх, почати прем'єру зараз і натискаю «Опублікувати». Тут ви можете скопіювати посилання, так? Ось тут також ви можете скопіювати посилання відразу на відео, якщо ви хочете вже комусь надіслати. Ні, все, натискаємо «Закрити». Все, ми завантажили відео. Дякую за увагу.